На Рівненщині притягнуть до відповідальності екс-начальника міліції області та очільника райвідділу. А все через те, що лідер правого сектору Олександр Музичко штурхав прокурора. Нагадаємо, у кінці лютого цього року Сашко Білий разом з кількома правоохоронцями увійшли до кабінету прокурора. Хотіли розібратися стосовно одного кримінального провадження, а саме, чому не беруть під варту підозрюваного у злочині. У процесі розмови між Олександром Музичком та Андрієм Таргонієм виникла штовханина.
Члени громадського об'єднання правого сектору прийшли до прокуратури Рівненського району і вчинили психічне і фізичне насилля щодо працівника прокуратури Рівненського району.
В прокуратурі області вважають, що начальник райвідділу міліції, який був присутній під час цієї перепалки, не вжив жодних заходів для припинення цих дій. Тому проти нього відкрите кримінальне провадження.
Начальнику райвідділу міліції оголошено підозру в вчиненні цього злочину і кримінальне провадження спрямовано до суду. Працівник міліції вину свою не визнає. На даний час від надання показань з приводу обставин цієї події відмовляється на підставі статті 63 Конституції України.
Матеріали вже спрямовані до суду. Підполковнику загрожує від штрафу до 3 років обмеження волі. Також заборона займати певні посади на такий же термін. До відповідальності планують притягнути і колишнього начальника міліції Рівненщини. Адже у прокуратурі вважають, що саме з його вказівки лідер правого сектору пішов у районну прокуратуру.
Показання одного свідка, що коли він зайшов зранку в кабінет начальника УМВС і там знаходився вже Олександр Музичко, і після цього всі поїхали до прокуратури Рівненського району, наштовхнуло на мене на думку, на висновок щодо умисних дій все ж таки колишнього начальника УМВС.
Але про підозру у вчиненні злочину екс-міліціонеру ще не оголошено. Матеріали стосовно нього виділені в окреме провадження. Полковника також можуть звинуватити у причетності до скандальної події у райпрокуратурі.